Доброго дня! Мене звати Олена Близнякова, і я з міста Харкова. Поэтому мой родной язык русский. Я много путешествовала по Украине, я много где бывала. И спустя тысячи километров, спустя сотни новых знакомств я могу сказать только одно. У нас нету запада-востока, у нас нету центра, севера, юга. У нас просто есть люди, которые очень любят Украину.
Привіт, Україно! Я Альона, корінна харків'янка. Так склалося, що у моєму місті одночасно проживають як україномовні, так і російськомовні громадяни. І повірте, між нами немає жодної різниці.
Мене звуть Фаїна, я навчаюсь в Харківському університеті. Як студентка хочу сказати, зараз виростає нове покоління, моє покоління, яке народилося разом з новою країною, яке у паспорті бачило одну державу. І маю надію, що це покоління ні на заході, ні на сході не готове змінювати ні паспорт, ні батьківщину. Україна єдина.
Кожен з нас мусить розуміти, що незалежно від того, якою мовою ми розмовляємо і яких політичних поглядів притримуємось, ми залишаємося в одному човні. І саме від нас залежить, утримається він на плаву чи ні. Наша сила в єдності. Україна єдина.
Доброго дня всім. Мене звати Косовчич Іван. Я уродженець Івано-Франківщини, але вже більше років проживаю в Харкові. Приїхавши сюди, я зрозумів, що між Сходом і Заходом є набагато більше речей, які нас об'єднують, але ніж які нас роз'єднують. Тому я закликаю всіх до єдності і хочу сказати, щоб люди знайшли в собі сили зрозуміти іншого. Слава Україні!
Я майбутній лінгвіст, і я можу з певністю сказати, що немає значення, якою мовою ви розмовляєте. Важливо лише те, що ви кажете.
Я обожнюю українські Карпати та захоплююсь величчю індустріального міста. Я досконало володію українською та російською мовою. Єдина країна, єдина страна.
Привіт, мене звати Саша, я народилася та мешкаю на східній Україні. Але я неодноразово була на північній, південній чи західній Україні. Я хочу сказати, що між нами немає жодних культурних, мовних чи інших бар'єрів. Усі ми представники єдиної великої нації. Тож не треба будувати кордони, створювати їх у власній державі. Давайте єднатися, Україна єдина.
Привіт, мене звати Ковальчук Леонід. Я українець, я патріот своєї країни. Я пишаюсь тим, що народився і проживаю в Україні. Я за незалежну і суверенну Україну. Україна єдина.
Привіт! Мене звати Марина. Понад 10 років в свій вільний час я малюю картини, де зображую Україну з різних регіонів. І жодного разу на своїх полотнах я не бачила різниці між Сходом та Заходом, бо Україна єдина.
Я не корінна харків'янка. Сама родом я з Рівненської області, і я не хочу кожен раз їздити додому до своїх батьків і знайомих через кордон. У мене є велика кількість знайомих і хороших друзів як на заході, так і на сході України, на півночі і на півдні. І зовсім не важливо, якою мовою ми говоримо, головне, що ми один одного розуміємо. І в цьому є наша єдність. Слава Україні!
Мене звати Ярослав, я студент. Я взагалі виріс і народився в місті Кіровоград. Проте другий рік я живу у Харкові. За своє життя я поспілкувався і з людьми з багатьох регіонів України. І можу сказати, що не можна ділити українців на захід і на схід. Є тільки одне, одна єдина Україна. А завершити хочу словами великого українського письменника Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, в годину негоди, любіть Україну.
Я з міста Харкова. Я вважаю, що не можна поділяти Україну на захід і схід, бо ми є єдина і неподільна держава.
Я народилась та навчаюсь у Харкові, та більшу частину свого життя я прожила на Тернопільщині. Не вірте, коли нам кажуть, які ми різні. Ми єдині, ми всі українці. Неважливо, якою мовою ти розмовляєш, в яку церкву ти ходиш, ми всі живемо на одній землі. Україна єдина. Слава Україні!
Я майбутній журналіст, і я хочу жити в країні, де кожен з нас зміг би з гордістю заявити, що я українець в незалежності від мови.
Усім привіт, мене звати Коваль Андрій, я хмельничанин. Я навчаюся у Харкові, в цьому прекрасному місті вже четвертий рік. Мені надзвичайно подобається тут, на заході, на сході, в центральній, північній, південній Україні. Я ніколи її не ділив. Саме головне, я бажаю, щоб Україна була цілісною і вільною державою. Але головне, це, на мою думку, спокійне, вільне, гарне і світле існування наших дітей, наших батьків, наших пращурів.
Я навчаюсь в Харкові. Я зараз хочу звернутися до всіх співвітчизників, незалежно від місця їх проживання чи мови спілкування. Зараз ми є свідками складного моменту в історії України. Але ми повинні, пам'ятаючи боротьбу наших предків, впевнено йти в майбутнє. Я прошу вас, українці, давайте будемо звертати увагу більше на моменти, які нас об'єднують, ніж роз'єднують. Україна єдина.
Здравствуй, Украина! Я с Донецкой области, меня зовут Оксана. Я родилась в независимой Украине и хочу продолжать жить в независимой Украине. Якою б мовою ми не говорили, ми єдині, ми завжди будемо єдині. Захід, схід, з якої б області ми не були, але ми все-таки нація і ми все-таки українці.
Народився і виріс на заході України. Зараз я живу і навчаюсь в Харкові. І за ці 2 роки ніхто не кинув мене камнем за сказане мною українське слово. І я впевнений, ніякого поділу між нами немає. І ми єдині.
Привіт, я Нівера Владислав. Я народився і живу у Харкові. Я за цілісність України. Ми єдиний народ і маємо власний вибір. Я проти підняття зброї.
Для мене Україна єдина, тому що україномовна, тому що харків'янин, тому що батьки виховали з українською культурою. В принципі, на нас відповідальність.
Україна єдина, єдина страна!